Як же зробити ось такі нарукавнички? Вони робляться обов'язково з тягучої тканини. У мене це бархат. У мене шиється до ось такої сукні. Вона ще не дороблена. До ось такої сукні. Вимірюємо, яка довжина нам потрібна, да? Ручки клієнтки. Обхват руки, де буде починатися і закінчуватися біля зап'ястя. І ще перевіряємо нашу тканинку на розтяжимість. Беремо хоча б 20 см, 10 то мало, і починаємо тягнути. Да? 25, 21, 23, 24, 20, ну, максимум 25, бо вже потім просвічується тканинка, коли я розтягую і деформується. Цього не можна допустити. Головне, щоб на руці трималася ця тканинка у нас ось, да? Тому беремо десь, зараз я вам скажу, на собі навіть ось так треба спробувати. Десь мінус 2 сантиметри від тих мірок по обхвату я маю на увазі. Тому це в мене приклад. 18,5 там ручка. Я тут зробила 17,5. Ну і десь на шовчик буде, ну, ось так тут нормально. По низу 13, і там було 13 зап'ястя. Ні, робимо менше. Менше аж на 2 см десь робимо. І малюємо. Трошечки захватимо і зверху, щоб все, ось такий у нас рукавчик буде. Тобто ми зменшили, попробували, як тягнеться тканинка, на собі попробували і оприділили, ну, щоб і не дуже, звісно, затягувало. Так, ми його просто зріжемо, щоб нам не заважало ці кусочки.
Тут зробимо ще припуски, бо я вверху теж прибрала. На 0,7, десь 0,5. 0,5 зробимо невеличкі припуски. Уверху внизу буде 1 см, так як буде підгинатися і зігзагом прошиватися. Викладаємо тканинку таким чином, щоб у нас максимум тканини зберігалося. Так, є. Все лишнє відрізаємо і викидаємо. Так, оце і є наш нарукавничок. Все, зшиваємо його. Перед тим, як ви будете кроїти, якщо це у вас велюр чи бархат, обов'язково підіймаєте, кладете на ручку і дивитесь, чи є у вас блиск там. Тому що якщо ми перевернемо тканину, блиска вже не буде, буде матова. Але воно таке, знаєте, як підвитерте виглядає. Тому обов'язково дивимося, щоб був ось цей блиск. Так, зшиваємо на оверлоці і потім на прямострочці у мене побутова машинка, не промислова, а там є зігзаг, і я зігзагом оброблю верх і низ. І нам ще сюди потрібно будуть бантики. Бантики теж определяємо, який буде розмір бантика, наприклад. Щоб він не дуже і великий був, знаєте, щоб пропорційно виглядало. Ну, давайте 16 см в ширину. Так, дивіться, я викроїла один кусочок спочатку. Це для бантика, який буде йти на нашу перчатку ось сюди. І ми будемо зараз дивитися. Я брала як? Спочатку я брала ось так, да, виміряла, ну, десь 16 см ось такий бантик повинен бути. Ну, а в ширину десь 8. Але у нас вийшло прямо, дивіться, коли я вже вирізала, 16. Ну, ось тут я 16 таки взяла, трошечки, ну, 16 з половиною. Мені підходить, бо ще на шовчик буде і буде трошечки менше. А тут я взяла аж 24 сантиметри з половиною. Ну, коли я вже склала, да, кусочок, я пробувала сформувати бантик, ну, і щоб він якийсь пишненький хоч був, понімаєте? Якийсь об'ємчик, щоб в ньому був. Прикладаємо. О, ось цей бантик, ну, крутий. Ще припуски ось тут будуть, він буде кльовий. Тобто я спочатку викраювала кусочок примірний там, не хватає, я вже інший додавала, скільки мені потрібно. Так. То, що я говорила, вже пришила на зігзагі, верх і низ, воно розтягує. Так, бантик, дивіться, склали ми його ось так, да, в трубочку, прошили ось так. В розутюшку ми прогладили. Тепер будемо прокладати строчечку ось так. І через оцей отвір будемо вивертати наші бантики. Прошили бочки, відрізаємо все лишнє, шукаємо наш отвір, прогладимо і ось підходящий такий хлястик. І якраз буде хлястик такий на. Дивимося, знову ж таки, наша блискуча сторона, де, яким бочком ми будемо його прикладати, да, до нашої, ага, ось так. Все, і починаємо формувати наш бантик. Можете прихватити уже на цьому етапі ниточкою.
Так, я дивіться, що я роблю. Я повертаю лицем до лиця, прошиваю на машинці і потім тільки отак закручу цей трикотажик вниз, щоб не було зрізів видно. Все. І ось так прошиваю. Зробимо так, щоб на два хватило хлястик цей. Все, прошиваємо, покажу. Вивернули і починаємо зшивати. Спочатку серединку прихватили, потім бочок, дивимося, щоб краї були рівними. Це у мене трошки більше навіть виходить. Потім вирівняється ще. Буде пришиватися хлястик. Можете так не прихвачувати, можете його зразу скласти, наприклад, а потім прошивати. Так. Можете пару раз обмотати його, щоб він прийняв форму тоненьку. Так. Так, я. Ось він у мене вже готовий один. Бачите, прикладаєте лице до лиця, прошиваєте на швейні машинки, ну і потім вивертаєте ось цей хлястик на лице. Все, нарукавнички готові, користуйтеся. До наступних відео.